Пень, магія телебачення. Як ми вам і обіцяли, до нас в студію з самого ранку завітав народний артист України Іван Попович. І щойно його показували по телевізору, а зараз по телевізору.
Вітайте! <laughs> Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так склалося, що за 11 років існування нашої програми пан Іван жодного разу не був в ефірі програми «Ранок на Тисі». Людина, що за життя стала співаком-легендою. Отож сьогодні будемо виправляти ситуацію. Доброго ранку і раді.
Доброго ранку, Іванка, доброго ранку, Макс. Щиро дякую вам, що запросили мене. Я проїздом, будемо казати, у себе вдома в Закарпатті. І так вийшло, що я маю інтерес до телеканалу Тиса-1, тому що мені приємно дати свої нові відеороботи на ваш канал. І тут мені запропонували бути у вас в гостях, так що мені <laughs> приємно.
Ми вдвічі тоді раді, тому що дійсно прихід ваш до нас в студії, він таким був неочікуваним і дуже, і дуже приємним. І
Дякую, дякую, Іванка.
Я тоді одразу запитаю, чи часто вам доводиться бувати на рідному Закарпатті?
Коли як? Ви знаєте, але я люблю. От я скажу вам відкрито, <clears throat> я люблю зупинятися в Ужгороді, готель, ну, під Ужгородом, в Новицькому готелі Камелот. А там надзвичайно тепло мене завжди приймають. Зараз у них нові корпуси. І дуже, дуже затишно можна там виспатися, але я тої ночі не тяжко спав, тому що знав, щоб не проспати, <laughs> прийти до вас,
нам так знайомі такі відчуття.
приїхати до вас у гості. Навіть мені приснилося, що я вже запізнився. Я люблю вдома бувати. Ну, ви розумієте, по-моєму, немає такої людини, яка не любить там, де вона народилася. І ще, я вам скажу ще одне. Я як виїхав із Закарпаття, ну, образно кажучи, після закінчення Хустського культосвітнього училища, зараз він уже в Ужгороді культосвітнє, я як виїхав <clears throat> із Закарпаття, то в принципі тільки наїздами я в Закарпатті. Але саме, що цікаве, що діалект закарпатський я зовсім не забув. І мої багато колеги дивуються, кажуть, так як ото так якось давно вже там по тих світах ходиш, але так говориш по-нашому, і ось таке, і ось і не був там нігде, <laughs> ти ось усе туйки жив.
До речі, це перше, на що я звернув увагу, коли зранку ми з вами зустрілися в гримерні. До речі, я одразу подумав, боже, ну ви ж вже стільки років проживаєте поза межами Закарпаття.
А ви репетиції якісь вдома, напевно, так? Вдома спілкуєтесь інколи?
Дома лише по-нашому, по-закарпатськи.
Лише по-нашому.
У мене сестричка проживає, нас двоє, Маріка і я. Сестричка старша трошки мене проживає у селі Білки, недалеко, там, де Стьопа Гіга народився.
От, і кожний ранок, кожний вечір у нас така вже традиція, я з нею обов'язково мушу зізвонитися, а вона мені каже: "Доброго ранку, братику Іванку". А я їй кажу: "Доброго ранку, Маріко, сестричко".
Ой, як гарно.
Марічко, сестричко.
А вона, до речі, не дивиться зараз нас, можливо?
Може, й дивиться. Якщо дивиться Маріка, то вітання тобі, якщо дивишся.
Передаємо привіт. А ви давайте своїм звичним доброго ранку. Як ви вітаєтесь? Повторіть ще раз, будь ласка, можливо, вона зараз слухає нас. Дивиться.
Марія Дмитрівна, слава Ісусу Христу, доброго ранку. Вона тепер каже: "Доброго ранку, братику Іванку". А я їй кажу: "Марічко, сестричко, дай тобі здоров'ячка".
<laughs> Чудово! Такий контакт встановили. Іване Дмитровичу, хочу поцікавитися взагалі про новини з творчості Івана Поповича, нові пісні, концерти, гастролі. Що очікує, як минув рік, як плануєте провести 2017?
Найперше, 2017, я вам скажу, творчо для мене добре почався. У Львові були два концерти аншлагові у Львівській філармонії, це було на Водохреще. Потім зразу ми їздили із Золотим голосом України, це я так жартую, але він мій друг Михайло Поплавський. Ми їздили в Варшаву, знімали проект, його же проект, називається "Українська пісня року". До речі, скоро він десь вийде в ефір. Оце таке, що найближчим часом знято. Ну, а зараз готуємось із... У мене є кілька адміністраторів, розумієте? Є адміністратори, які роблять концерти по Україні, є ті, які роблять за кордоном. От у нас зараз у плані на День матері, можливо, поїдемо в Рим. Там на площі біля нашої церкви, там завжди дуже багато збирається народу. І там у нас запланований концерт, запланований один концерт у Англії. Один такий пробний, хочуть подивитися, що Попович привезе. І третє, у нас було в плані ще в тамтому році, уже такі, знаєте, традиційні поїздки Америка і Канада. Але поки що, в зв'язку з перевиборами президента, вони сказали, трошки почекаємо, можливо, це буде весняно-літній варіант. Хоча вже в нас було заплановано 10 штатів по всій Америці, ну, окрім таких, як Чикаго, Вашингтон, там ті великі міста, Нью-Йорк, то вони попросили поменше цих великих міст, тому що багато українців, наших заробітчан, живуть по менших містах, і до них менше артисти приїжджають.
Маленький штатах.
Як правило, всі сидять там. Я колись пригадував в Нью-Йорку, я кажу, я із села Осій, Іршавський район, Закарпатська область. Якщо є хтось з Іршавського району, то встаньте. Це було в Нью-Йорку. Устало більше півзалу.
Нічого собі.
<laughs> Всі наші, розумієте. Тобто там нашого народу, я пригадую, я спав у свого товариша у Брукліні, Манхеттен і Бруклін, знаєте, Нью-Йорк ділиться, <laughs> спав у Брукліні. І ранком думаю, та нема що робити. Алекс пішов на роботу, а я думаю, сяду на автобус та поїду там, візьму в оренду машину і покатаюсь по Нью-Йорку. І йду на зупинку, дивлюся, стоять два мужика. Але такі щось на наших похожі. І я до них стараюся там по-англійськи «хей», а вони кажуть: "Здоров, здоров, ти утки?"
Нічого собі, навіть там, так?
А я кажу: А ви утки, хлопці?"
Закарпатський діалект.
А вони кажуть: "Ми з Чорного потоку". <laughs> Чорний потоку то сою зовсім. Розумієте, нашого народу всюди повно.
Багато.
Навіть в Аргентині я зустрічав наш нарід.
Яка поїздка за кордон вам запам'яталася найбільше? Тобто, яка була найзнаковіша для вас?
Макс, знаєш, я не хочу піаритися, подумай, що я приїхав до вас на Тису, щоб піаритися. Але найліпше мені запам'яталась, звісно, Індія. Індія цікава, цікава країна. Я пригадую, я вивчив навіть пісню на мові хінді. Ах, дил сем кеам, завкликули, бохордатомон. Ти не думай, що я знаю.
Це переклад вашої пісні чи ні?
Ні, це їхня пісня, але ви не думайте, що я знаю індійську мову.
Знаю, про що вона.
Абсолютно ні. Мені написали нашими словами, я доки летів туди, то я вивчив в літаку, але потім зробили аранжування.
А транслітом.
Це ще коли я Ватрою львівською керував, ми з Ватрою туди літали. І перший концерт у нас був в місті Калькута, дуже велике місто, насичене. І на стадіоні був концерт. І коли я цю пісню заспівав, то я її разів 5 співав. Але на другий день я вже був самий відомий чоловік у Калькутті. Це у них одні мужики <laughs> сидять на стадіоні. І пригадую, ми пішли на ринок, то мені скидки були <laughs> величезні.
Тобто прихильність вже здобули.
Ну, отака поїздка мені запам'яталася найбільше. Є, скажімо, найбільш важкі поїздки. От мені, наприклад, тяжка була поїздка минулого літа. Я своєю командою їздив по Італії. Ну, важка була, тому що
А в чому? А чому?
ну, були, чесно кажучи, дуже великі переїзди. Ми сколесили всю Італію.
Що втомило так?
І дуже втомлююче, знаєте, така. Було один, так скажемо, там Салерно, що ми цілий тиждень купалися, а суботу-неділю були концерти. А так важка. Ну, є важкі, але є. Я вам скажу, що їздити по закордонках це абсолютно не солодке життя. Не думайте, що ми там їздимо, мільйони заробляємо. Я пригадую, в Австралії До нас підійшли наші організатори, де Австралія? Під нами, <laughs> п'ятий континент, 30 годин у повітрі. Летіли ми через Москву. Пригадую, таке було, підійшов до нас наш організатор, каже, маєте можливість заробити по $50. Треба виступити у будинку перестарілих. Ми поїхали туди, але щось трошки запізнилися ті, що нас підвозили. І вискакує організатор і каже, хлопці, давайте скоріше, бо старики вже поїли, зараз спати будуть. І я кажу, нічого, я їх розбужу, я вийду на сцену. Так що
Тобто непередбачувані інколи можуть концерти такі міні.
абсолютно, абсолютно непередбачувані, і я хочу звернутися і до наших телеглядачів, що не думайте, що ми там мільйони заробляємо, по-перше, а по-друге, дуже важко в поїздках, ну, скажімо, як їдеш на інший континент, то треба 2-3 дні треба переходити в їхній режим і спання, і їди, і води, і всього.
Акліматизація.
І це все складується на здоров'я. Найліпше в Закарпатті.
Не можемо не погодитися.
Яку країну ви наразі мрієте відвідати і плануєте відвідати найближчим часом?
Китай.
Ви знаєте, я не був в Китаї ніколи.
Китай, Китай.
Я хочу в Китай, як не дивно, але зараз я хотів просто з одним товаришем, бізнесменом, він туди їздить по своїх бізнес-інтересах. А тепер, коли я дав цю ідею, то зараз вони навіть мені підкинули іншу ідею. Каже, треба трошки вивчити популярних російських, ні, російських пісень.
Китайську? <laughs> Думала, китайську.
Одну китайську я вже вчу.
Так, ви вже готуєтесь.
Одну дали мені, але я ще вам заспівати зараз, ну, не рискну, <laughs> будемо так казати.
Не готові, так?
І вони сказали, буде приємне і корисним, що поїдемо в Китай, але, видно, організують кілька концертів. Ну, бажано кілька пісень зробити на російській мові відомих. Вони знають наші пісні «Рідна мати моя», вона знає, чом тебе не любити, «Києве мій». Ну, у Японії я співав пісню Стьопа Гіги «Золото Карпат».
Будемо. Навіть там воно звучало.
Це в Токіо, да, це в Токіо була така виставка, і я співав 5 днів.
Нічого собі.
І я коли третій день вже прийшов ну, на площадку, а там багато народу, і японці до мене «Золото Карпат!»
А приємно, напевно, було.
Дуже.
Китайці співають золото.
Я собі можу лише уявити.
Я навіть уявити собі не можу. А відео немає? Ніде <laughs> ніхто не знімав.
Ні, відео, на жаль, немає. Но хочу вам сказати, що мене Японія, зокрема, я попросив свого перекладача, там Костя такий з Києва. Кажу, Костя, я би хотів все-таки відвідати ранковий ринок у Токіо. Ну, знаєте, цікаво, рибний ринок.
Я від такого
Різноманіття, буяння.
різноманіття риби кажу, а куди ж вона дівається далі в стільки живої риби? Каже, завтра буде вже інша жива риба, ну там специфіка цього. І там, до речі, я вперше попробував суші справжні. Так що після Японії я наші суші не їм. <laughs> Скажу вам.
Тобто багато вражень залишила після себе кожна країна. Якщо говорити про ваше дозвілля, знаємо, що ви чудово готуєте.
Абсолютно. Я люблю готувати.
Чи є в арсеналі страва, яку ніколи не набридає готувати, і от така фішка?
Коронна, от.
Ні, ну я найбільше люблю, можна я по-закарпатськи скажу?
Можна.
Я найбільше люблю готувати пасулю подбивану.
Звичайно, треба.
<laughs> З лопатками, з лопатками.
О, справжній закарпатець.
Ви знаєте, до мене приїхав мій товариш з Іршавщини, такий співак Іван Козар. Він бізнесмен і співак. Приїхав до мене в Київ, і я йому налив такий добрий танджер <laughs> пасулі подбиваної із лопатками. Він то з'їв, а потім сидить так на мене, никать, каже, може ще? Я йому наливав ще один тар, <laughs> він другий з'їв. І тоді каже, набирає телефон, я не знаю, куди він дзвонить додому, до Свята, каже, Свята, я тебе відправлю до Івана Дмитровича на курси по приготовленні пасулі подбиваної.
О, це вже рівень.
А у піст дуже люблю пасулю дзьобочку із рибкою.
Чесником.
А що це?
З чесником.
Дзьобочка.
Це є пасуля
Іванка, ти не знаєш такої
Я теж до вас
толочена, є пасуля
дзьобочки?
йду.
толочена, а є така лиш не толочена.
Я теж до вас на курси.
Я колочена, є дзьобочка із сельодкою, Іванка. Ну, суха пасуля. Знаєш, коли ти вариш много пасулі, цідиш, половину лишаєш на подбивану пасулю, туди вже пак лопатки додаєш сметану і молоко, а в ту суху окреме блюдо висипаєш, смажиш цибулю на влойчикові, файну цибулю, ото цибулю файненько залєш, помішаєш,
Олаги.
Ага, в мене вже захотілося.
а потім така смакота у піст. Це сам ліпше.
Окей, кулінарія це не моє, тому.
Іванка, ти ще молоденька, але ти як будеш у мене в Києві, то я тобі зготую.
Тобто, тобто, бачите, не коли, а як будеш.
Добре, ви навчите.
Тобто це вже вирішено, що ти точно там
Як будеш?
Апріорі.
будеш.
<laughs> Звичайно.
Іване Дмитровичу, повертаючись до вашої творчості, на ваших піснях виросло не одне покоління.
То правда.
Які пісні вважаєте най-най-найтоповішими?
Я би не сказав, що є якісь конкретні. Ви знаєте, я не є співак одної пісні. Скажімо, там, ну, я не хочу когось із своїх колег образити, але, скажімо, Коля Гнатюк, так він барабан, <laughs> його запам'ятали. Мого послідовника і друга Степана Кіку запам'ятали як Яворина. Розумієте, хоча в нього багато цікавих пісень. От, тому я завжди стараюсь не брати пісню десятку. Хоча от зараз, скажімо, малий мій хресний, я би так сказав, Михайло Хома, який в ефірі називається Дзідзьо. Коли він робив концерт у Львові, і ми зробили на Львів Арена, багато, тисяч 30 народу було. Ми зробили пісню за його же пропозицією, зробили мою стару пісню «Василина».
Василина.
І вона зараз така най-най-най-найхітова.
Хіт.
Хоча зараз ми зробили вже ремікс на пісню «Більше між нами розлук не буде». Дуже гарно вийшло.
Це також з Дзідзьо?
З Дзідзьо, так.
І от, до речі, я одразу хотів би запитати, як ви ставитеся, як взагалі прогнозуєте співпрацю з такими сучасними гуртами, як Рокаш, як Дзідзьо, і взагалі, чи у вас плани на майбутнє створити, можливо, я не знаю, не те, що дует, а взагалі кооперацію з якимись іншими нашими відомими молодіжними гуртами?
Я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Справа в тім, що і Рокаш, і гурт Дзідзьо, і конкретно Михайло, вони самі по собі надзвичайно цікаві і як колективи, і як виконавці, і той же Віктор Янцо, він цікавий і аранжувальник, він же ж композиторський львівський закінчував. Але навіть після виходу в ефір кліпу «До сонця близько», я літаю у Карпати, на Синевиру ми знімали «До сонця близько», то мені багато сказали, тобі треба з Рокашом цілу низку записати, можливо, навіть альбом випустити. Ну, я вам скажу чесно, що от буквально перед від'їздом сюди, із Києва, у мене була розмова із досить солідним нашим керівництвом, і мені запропонували зараз очолити спілку, мистецьку спілку, яка, ну, попередня назва її «Митець України», куди будуть входити художники, співаки, заслужені, народні і так далі, але це мало би бути під патронатом адміністрації президента, Кабміну і так далі. Не знаю, що з цього вийде. Я над цим думаю, вони пишуть уже статут. Побачимо, але я думаю, що потрібна така організація. Знаєте чому? Тому що багато розділилися мистецтво у державі Україна, я так скажу, розділилось мистецтво на українське і на інше. Ви це прекрасно знаєте. Ви це прекрасно знаєте. На одних каналах одні, на других каналах інші, а є такі, що взагалі ніякі канали не попадають, хоча надзвичайно талановиті. Не треба далеко йти, візьміть «Голос країни». Я завжди кажу, голос якої це країни? Там все співають не на нашій мові. Розумієте?
Отже, наше завдання зберегти ту автентичність.
Так от я, якщо очолю цю, якщо я таки дам згоду і очолю оцю спілку, то ми зробимо, напевно, «Голос України». Тому що голос країни. Голос якої країни? От є в Америці, я дивився American Idol, ви, напевно, знаєте, є таке. Там є навіть наші виконавці. Але Вони співають американське. Після закінчення цього конкурсу переможці роблять якесь одне-два кола, тур роблять по Україні, розумієте? А в нас закінчився «Голос країни», от уже шостий чи сьомий він по рахунку. Скажіть мені, назвіть мені багато, які там талановиті діти виступають. А ви багато їх знаєте, які пішли в народ? Ти можеш, Іванка, назвати, ти молода. От скажи, там молодь виходить. Назви мені на пальцях, можеш хоча б трьох назвати, які після «Голосу країни» пішли в ефір. А в чим біда? В тим біда, що вони організували цей фестиваль «Голос країни», незрозуміло якої країни, бо вони співають, Бог знає на яких мовах, тільки на українській, розумієте? І вони не зробили ні одного кола по Україні. А нарід вибрав би, розумієте?
Отже, підсумовуючи, можна впевнено сказати, що нашу пісню ми повинні зберігати всюди, завжди і популяризувати.
Ми, дорогенька моя, не повинні, ми мусимо, тому що через 2-3 роки вже у Києві молодь стидається говорити українською мовою. Розумієте? Вони забудуть її. А на чому виховується народ? На своїй культурі, у першу чергу. Я розумію, що це більш політичне питання, але воно нас, митців, стосується.
Болить так.
Я вам скажу єдине, кажуть, от молодь, от ви там старики, заважаєте молоді виходити. Абсолютно ні, я радий. От у мене в команді є дівчинка Віталінка. Вона, до речі, з мого села, з Осою. Вона закінчила академію, в якій я був завкафедрою, Академію естради Київську. І дуже гарно дівчинка пішла. Потім інша дівчинка із Рахівського району, зараз уже у Львові, Іринка. Я їх підтримую, і я бачу, що вони підуть. І я бачу, що вони підуть. Той же Степан Гіга, недавно ми з ним спілкувалися, він мені каже, я дякую тобі, що дякуючи колись тобі, мені полюбилася естрада, він же ж оперний співак. І він пішов в естраду, і він має вже свою життєву платформу, будемо так казати, мистецьку.
Іване Дмитровичу, підсумовуючи, ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали сьогодні в нашу студію.
Дякую.
І от
Але я хочу, аби ви продемонстрували, чим унікальні наші закарпатські солодощі. Майстер-клас від Івана Поповича.
Значить, дивіться, в мене є такий друг Іван Іванович у Буштині, він має фабрику по закарпатських солодощах.
Отак.
Я вам це продемонструю, тому що це тільки закарпатці, може, я всюди дарую їхнє. То він один раз був мені подарував, а другий раз я їжджу і просто купляю в нього в магазині, там при фабриці є в Буштині.
Але центр стола.
От, але дивіться, отак, які закарпатці є, бачите,
О.
ось так.
Опа.
отак, бачите?
І для
Отак, бачите?
А.
всіх цукерок стане. Іване Дмитровичу, дякуємо за ранковий візит. І от наостанок хочу вам особисто від себе подякувати за пісню «Іванка- горянка».
Тому що всюди є завжди пісні про Віка, там Марина, Таня, а Іванки немає.
Дякую. Марина.
Я вам дуже дякую і, можливо, користуючись присутністю в нашій студії, можливо, ви виконали для всіх Іванок і для мене хоча б приспів, трошечки-трошечки.
Заспівала пісню Іванка про свої Карпати, наче сонечко горянка, годі хлопці спати. А там є така Іванка, там є всередині такий програш. Ой, кувала зозуленько, та й сіла на дуба, файна наша молоденька, дружка без зуба. Ой, кувала зозуленька, та й сіла на граба, файна наша Іваночка, а дружка як жаба.
Народний артист України Іван Попович в студії програми "Ранок на Тисі". Ми вам дякуємо гарно за ранкову розмову. А вам, шановні телеглядачі, обіцяємо, що повертаємося до вас вже за декілька миттєвостей.
Дякую.
Залишайтеся з нами.